Перший день весни виявиться в Україні мінливо хмарним та переважно сухим. Покриття опадами буде незначним. Найвищі температурні показники цього дня очікуються на Закарпатті та Одещині – плюс шість, плюс десять. А найхолодніше буде на Сумщині від нуля до плюс трьох. На Полтавщині переважно хмарно, без суттєвих опадів. Температура повітря вдень нуль градусів, вночі мінус шість. Хмари у Кременчуці закриють небо вже із самого ранку та протримаються до пізнього вечора. Без опадів. На термометрах плюс три вдень, вночі до двох градусів морозу. За прогнозами синоптиків, вже вранці небо у Горішніх Плавнях затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Без опадів. Найнижча температура темної пори доби мінус два, світлої плюс два градуси. До сьогодні найтепліше перше березня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване дві тисячі другого року – плюс десять градусів. Мінімум тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого – мінус дев'ятнадцять. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.